Хочу сьогодні поговорити про обстріли, про цю жахливу ніч. Хочу сказати, от замітила, я не знаю, я не можу зрозуміти. У нас метро біля будинку. Біля цього метро, ну, живуть багато людей, багато дітей, стоять жилі будинки. <clears throat> Спускаючись ночі в метро, я бачу, на жаль, що там нема цих дітей, цих людей. Я не розумію, чого вони не йдуть, не ховаються. В цих будинках нема підвалів. Це я, ну, знаю. І я раніше, ну, як сказати, теж не ховалася, думала, та, ну, та пронесе, та. Але тоді були шахеди, тоді була ціль світло, там, опалення, ще щось. Зараз в них вже багато різних ракет, і основна ціль, на жаль, це ми, наші діти, наші будинки. Тому дуже хочеться сказати людям, щоб ховалися, щоб не лінилися. Я знаю, це важко, зранку на роботу, хочеться поспати, нема сил встати, відірватися від тої подушки і кудись бігти. Але треба, люди, треба, тому що життя воно одне. Ти захочеш сьогодні поспати, а завтра ти вже не прокинешся. Тому, а в кого діти, це, ну, це взагалі. От я, допустим, я не знаю, чесно не знаю, чи ходила б я в те сховище, чи не ходила б я в те метро. Я йду туди раді дитини завжди. Того, що я знаю, що він хоче жити, того, що йому страшно. І того, що якщо я його туди не поведу, він, на жаль, сам маленький, він туди не піде. Тобто його життя – це повністю моя відповідальність, і, і воно в моїх руках. Тому біжиш, мусиш бігти, а вже потім зранку, як дивишся, що де произошло, як люди гинуть, думаєш, слава Богу, що я сховався. Потім думаєш, а чого ці люди не сховалися? Де вони були? Ну чого вони там були в тих домах, в тих будинках? У мене теж син, от йому, я з ним постійно воюю, це дуже важко. Йому двадцять два роки зараз буде, і він вважає, що він саме розумний. Ну, це такий період, на жаль, нічого не зробиш. Вони спорять, вони щось доказують. Тут він побіг сьогодні в метро, наче, да? І я вже як мати спокійна, все. А потім він посидів, посидів, йому надоїло, він каже, ну все, ракети не летять, я додому. І він не успів піти додому, почалась балістика. І він мені дзвонить, ой, що робить балістика? Я говорю, а що вже зробиш? Або біжи, ризикуй, або сиди вже за стінкою. І от сиділа в метро і вже не спала, думала, боже, що він там, як він там. Приїду додому сьогодні, дам звіздюлей, скажу, щоб більше такого не було, що якщо він іде, то він іде і сидить там, поки відбій не случиться.
Хочу вас дуже попросити, бережіть себе, люди. Треба пережити цю кляту війну. Треба бути надійною опорою і захистом нашим діткам. Вони, окрім нас, нікому не потрібні. І вам треба розуміти, що не дай Боже, що случиться, ну, це, це біда. Будь ласка, не лінуйтеся, з вечора зберіть якісь речі. Подумайте, на що ви можете лягти. Я беру два якихось одіяла одне на одне, дитині карімат, і ми якось лягаємо. Подумайте, які речі, в рюкзачок, покладіть обов'язково воду, документи, і все, і ви з вечора собі лягли в шортиках, футболки. Зараз тепло на вулиці, тапки приготовили, чуєте тривогу, не чекайте, а де бахне, а де прилетить куди. Зразу бистренько вділися і пішли. Розстелились собі в метро, посиділи, чи в переході, чи в підвалі, да хоч десь. Десь, де, де більш-менш є безпечніше. Перечекаєте, буде відбій, і підете, і не треба казати, ой, чого я йшов, ось о, дом стоїть, нічого не случилось. Бо багато хто виходить і каже, та, треба було не йти, он дивився нормально. Ну, сьогодні нормально, завтра може бути ненормально. Завтра день жалоби, будемо пам'ятати тих людей загиблих. Дуже шкода. В общем, що я вам скажу? Бережіть себе, підписуйтесь на канал, будемо тут з вами і радіти, і сумувати, і плакати, буде різне. Всіх люблю, обіймаю. Швидкого нам закінчення цієї війни.